Привіт! Ви на каналі Mincu Lincu, мене звати Олександр. Хочу до вашої уваги розказати про свою роботу в KFC, тому що я не все вам розказав. В минулому відео Микола розказував про свою роботу і своє становисько роботи, а сьогодні я розкажу я, чим я займався на роботі. Так як я пішов працювати 17-18 рік в KFC, я пішов працювати як у видачі продуктів. Я видавав готову продукцію людям, подавав їм, накладав, все правильно запаковував, щоб не було ніяких проблем. Каву готував, хіба каву готував, шейк. Ну і ходив збирати такі от підноси після людей. Звісно, ще в мої обов'язки входило приносити товар, затоварювати спеціальний, який потрібно мені на касі буде видавати. Також мені треба було прибирати столики, витирати їх, звісно, після клієнтів. Якщо треба десь, то треба було позамітати деколи, і то не завжди, тому що в нас був працівник, який спеціально був в ресторані, який спеціально для цього готувався і працював там, так, на лобі. Це лобі називалося. Моє було видача. І, звісно, коли я прийшов перші дні, я дуже стресувався, як там все, як там то буде. Боже, я мову погано знаю, що мені робити? Чому, як? От ви представляєте, я прийшов і не знаючи мови, я почав працювати. Тобто ламаною польсько-українською починав говорити. Тобто, ну, почав і не боявся, кажуть. Мене інструктувала така старша дівчина, жіночка. Вона була інструктором, полька. І вона спочатку добре до мене відносилася, але пізніше, коли її Микола спитався, як чи Саша, типу, надається до тої роботи, вона сказала: ні, ні, він поганий працівник, він погано собі радить, він не може. Але то все були пусті слова, і я там лишився, я працював, мені подобалося. Був молодий колектив, майже там були білоруси, поляки, українці. Було дуже цікаво. Були поляки доставщики, були поляки, українці доставщики, різні нації там були. Індусів ще в той час не було. Індуси вже пізніше прийшли працювати, коли їм дозволили працювати тут, Унія Європейська. Ну і що входило ще в мої обов'язки вечором, наприклад, після того прибирати зал. Прибирати зал, так, люди, прибирати зал. Це великий зал, ви можете собі уявити, це не кімната 2 на 2, або 3 на 4, або 20 метрів. Це реально був великий зал, ресторан. Він був двохповерховий і треба було прибирати. Але весь ресторан, тобто столики не були всі відкриті, а була якась частина столиків відкрита в ресторані. І що мені приходилося робити?
Було, наприклад, ресторан працював до першої години, я собі пів залу замикав до 21 годині, я почав прибирати пів залу, і пів залу ми лишали для гостей, тому що вже в такий час вже не було такого напливу людей, і можна було розподілити роботу, тому що ти би вже в першій годині або в 12 ти би вже ніколи в житті не встигнув ні прибрати, ні закрити той ресторан, ти би там сидів до пізньої ночі. Звісно, на роботі я працював 8 годин, деколи 9 годин. На роботі був одна перерва, звісно, була десь 20 хвилин. Годували на роботі, ти купляв собі спеціальну їжу, яку ти хочеш. Вибирав за 2 злоти, ти міг купити собі канапку, картоплю, ну і води випити. Вода була безкінечна, пий скільки хочеш. Звісно, шейк. Ну, шейк не можна було пити, нічого цього не було. Потім було з чим цікаво ще на роботі, що приходили різні люди, з тобою спілкувалися, говорили на різні теми. Були, звісно, вредні люди, тому що приходили такі: "Ой, я хочу таку-то ножку з'їсти курки, я не хочу такої ножки, поміняйте мені ту ножку. Або той курчак, або та курка не є свіжа, або там ще там щось". А коли у нас були акції в магазині, була така акція за 15 злот, ти міг купити собі 10 кавалків курчака, кавалків курчака 10 кусочків різних. І люди собі почали перебирати, знаєте, 10 злот, то взагалі 100 гривень жареного курчака. На той час це було дуже дешево. Ну і такі акції, такі черги були великі, то наплив людей був дуже великий. А ще коли приходили студенти, приходили діти зі школи, а вони все робили, знаєте, швидко, швидко треба було видавати замовлення, пакувати. То був дуже великий наплив. Звісно, керівники деколи допомагали нам з видачею. Ось так от. Ну і що ще там входило в обов'язок? Не тільки прибирати, собі думаєте, зал. Там треба було і сміття виносити, і прибирати, мити образно і туалет теж. І клієнти різні могли. Протягом дня могли і там наробити срачу такого в туалеті, що ти там не вигрібеш образно, так? Ну все, все, все треба робити, розумієте? Якщо не було руху в ресторані, наприклад, ну це мало було, звісно, то треба було за там свої шатні прибирати, там, де ви живете, де ви там перебираєтеся, де ви там ходите. Це все теж входило в обов'язки ваші. Ну, звісно, не ти тільки сам робив, а інші працівники то теж робили. Тобто отака от повсякденна робота була в ресторані. Звісно, клієнти бували Хто милий, хто не милий. Чайові, звісно, не лишали ніколи. Але були і немилі клієнти. Там одна жінка лишила, касирші кинула гроші, а касирша взяла з касетки дрібні і вкинула прямо в клієнтку. Клієнтка потім дуже жалілася, ну то як то так? Що ви собі дозволяєте так давати решту? Вона каже, ви мені кинули гроші в мене, а я кинула вас, так як ви зробили. Ну. Звісно, були люди, які хотіли складати скаргу, рекламація називається. І були такі часи, що, наприклад, людина хоче скласти скаргу, ну а менеджер не хоче, щоб складали на неї скаргу, так, на ресторан. І що вона робила, які хитрості робила, так? Вона давала свій номер телефону, наприклад, і казала, що це гаряча лінія ресторану, і клієнт міг подзвонити на гарячу лінію і пожалітися. <laughs> Вона жалілася, але ця підняла менеджерка трубку і послухала її бредні за слово. І на тому закінчилися такі конфліктні ситуації. Ну, такі от лайфхаки треба знати, люди, виходити з ситуації, звісно. Потім вже після того, коли я пішов на інший відділ праці, працювати на каси, це вже було трохи підвищення для мене, тому що я вже розвивався, як кажуть, по кар'єрній такій сходинці, і мені було цікаво, як там на касі працювати. На касі треба було багато знати польської мови. Без мови ви там не продасте, нічого не порекомендуєте клієнту, тому що клієнти бувають різні. Клієнти можуть прийти і спитатися, з чого складається канапка, наприклад, який соус входить, яке м'ясо. Я хочу м'ясо грильоване, без панерки, яка булочка. Ну, от всякі такі різні питання, от такі, ви знаєте, чи там є алергени, наприклад, ну і що ви без мови там можете сказати, бекати, мекати. Люди, ви теж ви розумієте, що людина, коли йде на таку роботу, то вона знає, за що вона йде. Ну і, звісно, треба було на касі рекомендувати товар. Наприклад, є канапка, додатковий сир бекон, треба було до шейку там збиту сметану. Це все тобі плюсувалося в системі, і потім в кінці місяця ти міг отримати премію, що мені дуже подобалось. Я майже кожного місяця отримував премію. Це для мене було 200 злотих плюсом, то взагалі клас. На той час то були великі гроші, знаєте, це було майже 70 доларів, це плюсом до зарплати. Тобто за те, що я тільки словом говорю сир, бекон і щось там, знаєте, ну. І так людей так поощряли, так давали їм таку надбавку до зарплати, що мені дуже подобалося. Звісно, касир мав трошки менше обов'язків. Звісно, він з ранером співпрацював я з кухнею, я мав знати, скільки чого, яке м'ясо продавати, більше, менше.
Касетку лічили, щоб там не було ніякого мінусу, плюсу. Зато я завжди переживав, чи в мене буде мінусом, чи в мене буде плюсом, але слава Богу, було все окей. Тому що коли я працював в Україні касиром в Ашані, то для мене була трагедія, коли ти здаєш гроші в кінці зміни в Ашані в Україні, і ти не знаєш, чи ти маєш мінус в кінці зміни, чи ти маєш плюс. Вони потім в кінці дня наступного тобі вивісили список і казали, в тебе мінус або в тебе плюс там. Ну це ненормально, коли ти не бачиш тих реальних грошей і ти не знаєш, що тобі відповісти в такій ситуації. Розумієте, то не є нормально. Як для мене, це ненормальна система. Тобто ти маєш прийти в бюро, так? Порахувати гроші ті самі там в касеті, скільки в тебе є в каса, подивитися в системі, а не так, як в Ашані приходиш, і ти не знаєш, добре чи ні, здав гроші і гуляй Вася. Ні, тут трошки інакша система, тут все відповідально. Керівник закриває зміну, все знає, ніяких мінусів там не може бути. Ніяких мінусів. Плюсів ще так, але мінусів ні. Що ще входило в мої обов'язки на касиру? Крім того, що я мав рекомендувати різні продукти, продавати. В кінці зміни я прибирав з каси, касову зону, прибирав шейк. Шейк то такий шейкомат, де робиться шейк морозива. Ну і щось там ще. А, подоносити якісь товари, такі, отакі, таку всякі дрібнички, звісно. Ну, але на касі саме найкраще. Як для мене, там було саме найкраще, тому що, за слово, менше обов'язків входить. Не треба ні мити ні гриль, ні фритковницю. Звісно, в KFC є ще таке становисько роботи, як пакувати на винос продукти. Я, звісно, там працював 2 чи 3 рази, я вже не пам'ятаю. Ну, пам'ятаю я, звісно, ту роботу, але є таке теж. Непогана робота. Треба, звісно, таке як ранер, тільки все ти пакуєш людям на винос. Тобто складаєш продукти до одного там пакету паперового, складаєш напої окремо, складаєш канапки, фритки, картоплю. Це все пакуєш, заклеюєш, і приходить доставщик, і якийсь спеціальний, і забирає це замовлення. І, звісно, замовлення треба було робити на швидкість, тому що все хочуть швидкості, щоб було все вчасно, тому що ти мусиш довести клієнту, продукт мусить бути гарячий, тому що може бути рекламація. Тобто продукт не доїхав холодним, то все. Фірма вертає гроші і так от. Зараз система трошки в KFC змінилася. Зараз вже доставщики не працюють в KFC, що є дуже великим плюсом. А вже отакі представники, як Glovo, інші представники, вони зараз співпрацюють з KFC і дуже вигідно. Так що таке от <laughs> Такі от є нововведення, як кажуть, в KFC. Звісно, ще є така справа для доставщиків KFC, якщо вони хочуть поїсти, це їх стосується з Glovo, вони можуть прийти в ресторан KFC і собі за символічну суму 6 злот поїсти собі гарячого обіду або вечері, канапка з картоплею. Це для представників Glovo, але обов'язково ти маєш мати рюкзак Glovo, що ти є доставщиком. І фірма тобі надає таку справу, таку їжу. Так що, хто мене почує, наприклад, з доставщиків, то може собі скористуватися. Звісно, хто, можливо, працює в доставі і не знав про таке, теж може скористатися таким лайфхаком. Це таке є в системі AmRest KFC. Великим мінусом ресторану це було графік роботи ресторану. Він був до першої ночі. Боже, люди, це ужасно. Ресторан закривався перша ночі. Автобус нічний в мене від ресторану їхав десь час 15. Я жив, звісно, недалеко від роботи і ресторану, так? Але це був ужасний графік. Час 15 я сідаю на автобус, і пів другої я на вокзалі, і в другій годині, десь біля другої їде автобус тільки до мене додому. Я приїжджав друга додому, образно, поки помився, поки випив чаю, бо то вечором, знаєте, як то вночі. І третя година я лягаю спати, пів третьої за 23. Так що це було дуже невигідно. Зараз трохи ресторани зробили до 12 години, то вже так помірно. Але в торгових центрах, якщо ви будете працювати в KFC, вони працюють до 22-ї, тобто скорочений такий графік, і ви там швидше закінчите, як кажуть, обов'язки свої виконування роботи. Звісно, на роботі були різні зміни. У мене була і перша зміна, і могла бути щодкова зміна. Це дуже посередині працювати було невигідно, тому що засраний день, образно, тому що ти встаєш восьма, на 10-ту тобі на роботу, і так до 20-ї, так нічого не встигнеш ні зранку зробити, ні вечором, так? Ну, не поділено якось раціонально. І так я старалася ходити більше друга, перша зміна. Ото, що я ж кажу, з тим доїздом, з тою другою зміною, то було дуже невигідно, дуже. Звісно, ото, що треба було вже до першої години виконати всі обов'язки в ресторані, тому що ти мав і поприбирати, і зробити то, і то, і то. Вже все готово. В мене завжди було вже в першій ночі, вже підлоги вимиті, все, все. Мені тільки так фить і все.
Але були ситуації, що треба було лишитися довше, тому що субота, п'ятниця, завжди великий наплив людей. Люди завжди собі хочуть, знаєте, довше посидіти, як кажуть. Там алкоголю там не було, але були люди, які приносили з собою алкоголь. І це все треба було пильнувати, бо алкоголь не можна розпивати в таких ресторанах, як KFC, як Макдональдс. Ну, взагалі з собою алкоголь не можна ніде приносити, в принципі. Що ще було такого? Були, звісно, такі люди, які собі дозволяли, такі старші жінки, старші чоловіки, аля бездомні, собі дозволяли приходити і собі наливати воду. Оцю от, якщо ви знаєте, долевка така є, рефіл такий стоїть, і вони собі стаканчиком підходять і скільки хочуть собі п'ють. Що вони умудрялися? Умудрялися лізти в смітники, залазити. Уявляєте собі, полька або поляк іде в смітнику, риється, шукає там в смітниках той стакан, його дістає і йде пити воду. Це дуже заборонялося. Ми, звісно, звертали на таке увагу, керівники звертали увагу, але ми нічого не могли подіяти. В такій ситуації тільки звернути увагу. Або піти виключити той самий рефіл, щоб людина не могла просто нагло безкоштовно пити собі воду, там користуватися тими благами. Так, в туалет ти міг сходити, якщо ти хочеш попросити гарно, але теж вход в туалет був, тобто чужа людина там не могла зайти. Але ви знаєте ті лайфхаки, люди можуть попросити код до туалету, і людина собі війде. Ну і ми вже там в ресторані вже знали тих людей, які приходили, які собі безплатно хотіли пити там воду або там ще там щось. Але вони конфліктували, що вони праві, що вони мають право це робити, що вони заплатили. Я кажу: пані, ви не заплатили за той напій і за той кубик. Той кубик коштував на той час 5 злот. Зараз він коштує 10 злот, 100 гривень. А на той час це було 5 злот. І вона каже: я то купила, але я кажу: пані, ви того не купили. Я бачу прекрасно, бо ви були на касі, ви не були в мене на касі. Тобто я міг звернути увагу як касир, як видавця клієнтам про такі от випадки. Ну, звісно, поліцію не викликали на такі речі, але менеджер міг вишвернути <laughs> клієнта такого на вулицю. Ну, і чому я пішов з того ресторану? Друзі, я пішов з того ресторану, тому що фірма мені не продовжила побит. Так крутили мені з документами вліво, вправо, то той документ не той вийшов. Хочу вам сказати, що фірма крутила так з документами, а це вже буде в наступному відео, я вам розкажу, чому і як з тими документами вийшло, що мені прийшлося поїхати просто геть з Польщі, лишити це все, лишити роботу офіціально, як я йшов звітом, з якими проблемами, як я ще міг відпрацювати, не відпрацювати, як ужонт взагалі крутив з документами на той час і не міг дозволити мені відкрити від офіційної фірми роботу. Всім гарного дня, па-па.